Всім привіт, наші улюблені підписники!
Ви дивитеся влог Попільнянського ліцею.
Влог Попільнянського ліцею
Це влог Попільнянського ліцею.
Це влог Попільнянського ліцею.
Це влог Попільнянського ліцею.
Попільнянського ліцею.
Попільнянського ліцею.
Ліцею.
Це влог Попільнянського ліцею.
Ліцею.
Цього випуску з вами Маслак Анастасія.
та Марчук Кирил.
За ці два місяці ми створили багато чого цікавого та корисного.
Запрошуємо вас до перегляду.
Але перед цим обов'язково підпишіться та не забудьте поставити лайк.
Для початку давайте згадаємо події першого дзвоника.
Це був незабутній день для першачків та найстарших учнів.
Також ми не забули про нашу невід'ємну традицію кожного заходу – акцію «Допомогу військовому».
Завдяки цьому вдалося зібрати значну суму в розмірі двадцяти чотирьох тисяч гривень.
Згодом пройшов відбір до самоврядування, участь в якому взяло понад сімдесят учнів, починаючи з шостого до одинадцятих класів.
Кожен з них мав змогу проявити себе в різних сферах. На платформах наших соцмереж ви зможете знайти багато креативних ідей та проєктів, створених ними.
сімнадцятого вересня для юних рятувальників Двіжимби команди Енерджі було проведено тренінг з медичної допомоги. Заняття було приурочено Дню рятувальника.
Кожен учасник отримав посвідчення юного рятувальника від Товариства Червоного Хреста України.
двадцять першого вересня відбувся День миру. Учні підготували флешмоб, яскраву фотозону та вперше створили відкритий мікрофон, де всі бажаючі могли продекламувати вірш з мотивами сьогодення.
Перейдемо до жовтня. Цей місяць розпочався з Дня вчителя. Наші ліцеїсти підготували одне з найяскравіших свят за всі роки.
Темою для нього став мультфільм «Історія іграшок». Завдяки майстерно підібраним образам все було неймовірно реалістично та принесло багато емоцій для всіх.
Також культурно-масовий комітет створив фотозону, на фоні якої фотографувалися всі.
Не так давно на екрани Ютубу повернули улюблену рубрику кожного «Інтерв'ю з».
Новою ведучою якої стала Софія Пасічник. Завдяки цьому ми мали змогу дізнатися безліч цікавих фактів про вчителя біології Анну Іванівну Ревуцьку та секрет любові її учнів.
І, звісно ж, у цьому місяці також не обійшлося без благодійності. Силами наших учнів, батьків та педагогічного колективу нам вдалося зібрати тридцять чотири тисячі п'ятсот гривень на акцію «Кара з неба».
Але на цьому ми не зупинилися, тому відкрили новий збір макулатури, виручені кошти з якого підуть на закупівлю маскувальних сіток.
Тому ми просимо долучатися зараз і надалі.
Також нагадуємо, що на платформах наших соцмереж проходить онлайн-кастинг на головні ролі у новорічній виставі з мультфільму «Думками на виворіт», деталі якого дізнайтесь в інстаграмі. Не забувайте дотримуватись правил безпеки на осінніх канікулах.
На цьому все, дорогі друзі. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Перерва на рекламу. Не перемикайтесь.
Всім привіт! Це рекламна пауза, і сьогодні ми вам покажемо нашу медіатеку. В нашій медіатеці є багато книжок для маленьких дітей, так і для старшого віку.
В бібліотеці також проводиться багато різних заходів, у яких ви можете бути теж. Зараз би і питання для одного із працівників бібліотеки. Добрий день.
Добрий день.
Перше питання. Чи подобається вам працювати в бібліотеці?
Звичайно, що подобається працювати в бібліотеці, працювати з дітками різного віку.
Друге питання. Чи віддавали вам книжки через три-п'ять років?
Були й такі випадки, звичайно, що, але це було трошечки раніше. Більш так організували дітей, вони знають, взяли підручник там чи художню книжку потрібно повернути. Бувають і такі випадки.
Приходьте в нашу медіатеку.
Hey! Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot.
З місця подій.
Всім привіт! Це рубрика «З місця подій».
Сьогодні відбувся захід до Дня української мови і писемності, і ми вирішили запитати у дітей, чи знають вони щось про це.
Добрий день.
Добрий день.
З якою, на вашу думку, метою ми святкуємо День української мови та писемності?
Ну, всі, напевно, знають, що без мови немає народу. Тому це наша така національна ознака, і це свято підтверджує ще раз, що в нашого народу є своя мова, і ми будемо завжди жити вічно.
Привіт! Як звали засновника української абетки?
Я не знаю.
Привіт! Як звали засновника української абетки?
Не знаю.
Засновником української абетки є Йосип Лозинський.
Привіт! Ти знаєш, кого вшановують в День української мови?
Не, не знаю.
Привіт! Кого вшановують в День української мови?
Не знаю.
В День української мови вшановують преподобного Нестора Літописця.